Добрий ранок, шановні підписники, шановні гості каналу. Я Віктор Решотко і знімаю відео ось за персики. Яке значення може давати підщепа. Як бачимо, закладка врожаю, підщепа, дикий персик. Це Флемінг Ф'юрі двадцять чотири нуль нуль сім. Це персик Early Red ранній. Також закладка врожаю. Листовий апарат чистий, без ніяких болячок. Також підщепа дикий персик. Red Heaven. Оце четверте літо. Він ще не набрав сили, але вже заложив такий врожай. Буде показковий врожай в цьому році. Побачимо. Ну, в тому році вже три персики було. Також листовий апарат без пошкоджень, без болячок, підвой алича. Т п'ять. Також закладений показковий буде врожай. Ось. Цей третє літо йому. Цей взагалі вісімдесят сантиметрів висотою і де радіус шийки, ну, десь чотири, да нема, чотирнадцять, дванадцять, чотирнадцять міліметрів. Ну, вже коли таке стебельце, шийка біля прививки, скажімо так, навіть п'ятнадцять-чотирнадцять міліметрів, то вже можна спокійно залишати два-три персики, щоб подивитись на нього. Йдемо далі.
Це дикий персик, з якого я беру кісточку для вирощування підщепи. Також бачимо, що листя не уражене нічим, все чисте, все хороше. Обробляються ці дерева одними препаратами, одними баковими сумішами. Все робиться комплексно. Тобто немає, тобто, ділення <clears throat> ніякого. Флемінг Ф'юрі двадцять чотири нуль нуль сім. Також у тому році я вже показував урожай. У цьому році він уже окріп. Ось. <clears throat> Як бачимо, листя не ушкоджене, не заражене, нічого. Да, є вон по центральному провіднику невеличке камедь течення. Підвой оцей, це дикий персик. Також підвой дикий персик. Топсвіт Т п'ять. Також чистий. Підвой алича. Топсвіт. Підвой алича. Як бачимо, врожай, загрузочка. Ось. Все є, все чисте. Нектарин Red Gold, алича. Також, як бачимо, загрузка. І листовий апарат чистий. Також підвой алича. Флемінг Ф'юрі двадцять чотири Я кажу на сім. нуль нуль сім. Ну я так його поважаю, люблю, що я кажу двадцять чотири на сім. Це персик дійсно, персик з усіх персиків, скажімо так. Також, як бачимо, листовий апарат чистий, врожай закладений, все як треба. Підвой алича. Тепер хочу трішки вам показати за жердель. Це я спеціально їх позаставляв, щоб, ну, що кажуть, там не опирскують. Оце дичка персики молоденькі, це я залишив. Як бачимо, закладку врожаю і все чисте. А тепер дивимося персик Флемін Ф'юри двадцять чотири нуль нуль сім. Кучерявість, моніліоз, позасохали гіллячки. Оце він третє літо. Я прошлий, прошлий рік його хотів прибрати, але думаю, ну хай подивлюся, що ж таки буде чи не буде. Оце камедь починає тікти, потім присохає, потім опять починає тікти, потім опять присохає, потім опять починає тікти. І оце він жевріє, як у нас кажуть. Він типа не росте, а він жевріє третє літо. І з нього толку, як бачимо, не буде, тому що він те засухає, те є випустив, і далі, і далі, і далі. І, як бачимо, а оце поряд. Чогось і грибок на нього, от цього персика болящого не розноситься, скажімо так. Оце дичка персик. Ось це дичка персик, ось як заклав врожай. Тепер ще покажу цікаву ситуацію. Також за підвой жердель. Будь ласка, ось двадцять чотири нуль нуль сім персик. Також закладений врожай, але він не довісить, бо бачимо, кучерявість повністю на нього напала. А це ось персик дичка. Опять же, закладка врожаю. Ось, як бачимо, нігде нічого. Йдемо далі.
Підвой жердель. Ось дві бруньки було прищепнуто. От тут одна утовщення, тут друга, прямо в крону. Бо я вже попробую, думаю, в крону, щоб тут уже наверняка буде, скажімо так. Але думка інколи не співпадає з роботою. Врожай закладений, як бачимо. Це Т п'ять персик. Врожай є, але кучерявість задавлює. Чому? Хе, моє таке стопроцентове дослідження. Тому що жердель, товариші, жердель. Я всім доказував і розказую, що за роки я іспитав, що на жерделі. Ось, будь ласка, поряд дичка персик. Ось дичка персик. Да, можуть бути прояви отакі ось у кількості одного-двох листочків там. Я ж не кажу, що зовсім не буває. Можуть бути, але два листочки зорвав, відкинув, і він уже далі немає. Він уже або, якщо навіть попирскав, обробив його. А оце жердель, дивимося. Оце яка різниця, я хочу показати. Це підвой, це персик Red Heaven на підвої жердель. Ось вам, будь ласка, моніліоз і кучерявість, все в одній кучі. Ось Флемінго п'ять. Також ось вам моніліоз, кучерявість, все в одній кучі. Оце цьому персику два роки. Я не можу представити, ну я спеціально їх покинув, наскільки цього всього хватить терпіння в мене і в їх, як кажуть, і щоб показати. Оце підвой жердель. А другі кажуть скептики, та нема різниці, на що хоч, на те й щепи. Так, нема різниці, але різниця дуже велика є по болячках. Ось молодіж дикого персика, на яку я потім буду щепити культурні сорти. І так само на аличу. Є посадки аличі, ось, на яку я також буду прищеплювати персика. Оце, товариші, оце, хочу вам сказати, Таке відео про персики. Ще хочу зняти відео про жардель. Ну, це буде друге відео. Ну, а це якось так. Кому сподобалося, робимо висновки. Ось. Ну так, може, де в других регіонах вона й проходить, де клімат посушливіший. Ось, скажімо так. Але на Київщині жердель зовсім не працює. Зовсім. Навіть на абрикосі. Ну, я про абрикоси зніму наступне відео, також розкажу. До побачення. З вами був Віктор Решотко.